Усім привіт! Вітаю вас у новому влогмасі. Знову починаю його з ванни. Буду потрошки збиратися. Я вчора лягла, можна сказати, навіть сьогодні, в три ночі, бо <laughs> монтувала відео. Ми приїхали пізно, поки туди-сюди, поки монтувала відео. Я вам скажу, це нелегко. <laughs> Тому, якщо вам подобається мої відео, не забудьте поставити пальчик вверх, написати коментар і обов'язково перевірте підписку. Бо, знаєте, статистика показує, що тридцять три відсотки дивляться мої відео без підписки. Тому, якщо вони вам подобаються, буду рада, якщо ви все-таки підпишетесь і можна поставити дзвіночок, щоб не пропускати жодного мого відео. Так, я вже помилася, голову помила, вмила обличчя умивалкою. І буду мазюкатися кремами. У мене є на каналі відео з доглядовою косметикою новою, я до цих пір нею зараз користуюся. Скажу чесно, я робила перерву, я не, <laughs> не можу прям кожного дня робити це все. Але спочатку результат був, дійсно було менше висипань, шкіра була така, не знаю, еластична, така гарна. Але зараз мене знову просто, подивіться, отут обсипає, я не знаю. Я їм все так само, як завжди. Або організм мій вже каже: Оля, перестань їсти всякі чіпси і цукерки. Або я не знаю. Коротше, хочу ще сходити, можливо, до гастроентеролога і косметолога. Вот. Подивитися. Можливо, навіть у мене е, ну, на щось конкретне. <laughs> Зараз мама по-любому напише, це все чіпси. Бо мама мені завжди так пише, що у мене всі мої висипання, вся якась фігня, це все від чіпсів. Але я їх не їм кожного дня. Так, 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 боже. Коли розмовляєш, то <laughs> забуваєш, що ти робиш. Пользуюся тоніком. Треба було спочатку ним, а потім під очі крем. Щось я все наплутала. У мене зараз і шкіра якась така суха дуже, тому треба догляд робити. Ай, спадає. Треба не лінуватися і робити. Так, а збираюся, не пам'ятаю, чи я сказала, збираюся на вулицю з подружкою. Полінку не знаю, чи буду брати, бо мені треба на пошту, там велика посилка приїхала для неї. Тому, напевно, я буду машиною їхати. І ще треба продукти якісь купити, тому, можливо, чисто з подружкою туди-сюди, на каву сходимо, та й все. До речі, можу радити ось цю щітку, що у мене. Це, так, вже волосся попадало. Це від Genake. Так, ось, ось так покажу. Не знаю, сфокусувалось воно. Це мені подарували на день народження з мого вішліста. Я вам скажу, вона ідеальна. Серед усіх, що в мене були, просто клас. Вона не вириває волосся. То, що тільки що от, от зараз ось це випадає, це ще, знаєте, коли я мила голову, і воно не вириває, а просто зараз якби Розчісує і знімає те, що вже випало. Я не скажу, що в мене прям сильно випадає, але да, трошки випадає. Так ось ця щітка просто кайф. Навіть якщо заплуталось сильно волосся, воно його дуже гарно розчіше. Мені прям дуже подобається. Я буду і надалі тепер купувати. Боже, щось, ні, щось багато випало волосся. Добрий день. <laughs> У моєї мами, до речі, теж дуже багато випадає. Можливо, у нас якась схожість. А, і ще, до речі, хороші щітки від Tangle Teezer. А, у мене є така, але не оригінал, бо Genake у мене оригінал. А ця Tangle Teezer, ну, копію зараз вам покажу. Ось така у мене. <laughs> Я її купувала в Єві з єдинорожком, але вона теж дуже крута, і це я з собою в сумочку кладу. У неї є два рівня, ні, навіть три. Три рівня ось цих ворсинок. А, і теж вона не вириває волосся. Але саме Tangle Teezer підходить до ем, тоненького волосся або середнього. От якщо брати такі, знаєте, буває дуже-дуже густе, товсте волосся, то ні, така щітка не підійде. Genake, в принципі, можливо. Але от саме Tangle Teezer, вони для тоненьких волос, для тоненького волосся. Зараз ще пару кремчиків і все, буду збиратися. Зараз зрозуміла, що у відео, де я показую догляд, там якраз не було сиворотки і крему завершаючого. Бо я тоді була в Польщі і я не брала з собою ці свої засоби. Спочатку у мене виходить умивання гелем або пінкою, потім тонік, крем під очі, сиворотка і крем на закінчення. Він іде з цими, з кислотами, які от якраз повинні боротися з цими висипаннями червоними. Коротше, не знаю. Якщо кожен день робити, як нормальні люди, <laughs> можливо, воно буде і краще. А я пороблю три дні, потім два дні, потім знову. Коротше, таке. Не можу себе привчити, якщо чесно, але треба, треба. Поки я в ванні і мене ніхто не чіпає, <laughs> відкриємо третій адвент-календар. Він дуже легенький, цей пакунок. Мені здається, там якась мочалка. <laughs> Так, і... А, рукавиця. А ну, тут щось написано? Ні. Ой, вона така якась дуже, це, як сказати, така колюча досить, а всередині якийсь як поролончик. Так, а для чого ж вона? Тут можна вішати. Це або для тіла, щоб митися, Або для чого? Ні, ну для обличчя навряд чи, воно дуже таке кусюче. Напевно, для тіла. Для тіла непогано. Цікаво, цікаво. Така от рукавичка. Скоріш за все, <laughs> спочатку був скраб, а тепер рукавичка. Це щоб... А може це для скраба? Може це щоб скрабувати? Хоча воно все позабивається в цю мочалочку. Треба буде почитати на сайті, для чого вона саме, щоб точно користуватись правильно. Вот, спочатку був скраб, тепер рукавичка, а далі вже, напевно, будуть якісь засоби інші. Завтра будемо вже якісь менші коробочки відкривати. У Поліни є така цікава забавка. Просити, щоб я їй налила воду. Трішечки п'є і потім виливає назад. Так, хоп. Обережно. Ой, смачно. І назад. Ще мені дуже подобається, що вона обережна. От вона, напевно, цим в мене, вона не спішить. Знаєте, буває дітки тако раз, і воно все вилилось, а вона саме обережно робить. Сподіваюсь, так буде завжди. <laughs> Ні, звичайно, буває, розливає, буває там десь поспішить, але зазвичай вона старається. Так. Так. Так, смачна водичка. Молодець. Поки виперлась на вулицю, вже стемніло. Боже, подивіться, де машина стоїть. В самому <laughs> полі. У нас просто капець багато машин на Ж К. Щоб ви розуміли, у нас дуже багато під'їздів. В кожному під'їзді е- по сто квартир. Коротше, це капець. Ой, я дуже рада, що не треба цей, чистити її. І нема льоду, боже, ідеально. Ага, а двері, дивіться, прилипли трохи, треба по чуть-чуть відкривати. Опа, є. Так, це у нас пікає парктронік. Десь там, напевно, якісь кучугури, і він зловив їх. Все, прогріваю машинку. Чик-чирік. Оп. Чекаю подружку і їдемо, їдемо гуляти трошечки. А видно, що воно слизьке?
Дуже зараз, почекай, я не встигаю за тобою.
Люди впали. Дуже-дуже слизько. До речі, я думала, що коробка буде більша. А вона така важкенька. Тому вдома будемо відкривати. Іра, обережно, будь ласка. Сільпо зайшли тут, як на секонд-хенді, скажи, риться треба. І є отакі маски. А ну, щас. Давай. Чик.
Ну, мені здається, якщо це адекватно з зачіскою зробити.
А ну, а...
Коротше, ось така, але ціну ми не знаємо. У мене в цьому році знову квест знайти гарну іграшку по тематиці. В цьому році дракон, і я тепер шукаю. В тому році був зайчик, я знайшла просто класного такого, а дракона, мені здається, не буде такого, що мені сподобається. Ти знайшла, ні?
Ні, ще не. Срібля, що?
Скарбничка, прикраса, ой.
А, скарбничка.
А, он ще дивись, з іншої сторони є. А, щас. Так, скарбничка, прикраса.
У мене не справничка, а скрабничка.
Ну, коротше. Ой, а це як зефір прям виглядає. Гарні ялиночки. Мені прям дуже подобається, бо я в А Т Б брала суцільну, а це така з гілочок. І ще дуже гарні є віночки. А, ось.
Дивись, взагалі цей.
О. Да. Ну, мені більше засніжені подобаються.
Такий він теж гарний.
Ось, ось цей, да, клас. А яка ціна?
Не знаю.
Ну, мені вже не треба, але
Немає, вони безцінні. <laughs>
безцінні. Оцей, оцей прям топ. Оцей таке люблю. Дуже гарно. Блін, треба було таке бабусі купити, коли я їхала. А ще є адвент-календарі. Дивіться, для котів. О, Іра, для котів.
А скільки коштує?
А що там є?
триста гривень.
триста гривень. А що там попадається?
Та вкусняшки.
А, от, Club for...
А, ось.
Дивися, це фірма оця.
Бачу, а я бачу. А вони не їдять таке.
А що це?
Вони взагалі.
Ласощі для котів.
Вони такі твердуваті, як палички. Вони не видавлюються.
Світловідбивач, дивися.
Ну, да, да.
Да, і наліпки. Ну, таке.
Мої не їдять це.
Ну да, прикольно для того, у кого котки їдять.
А може це теж для котів? А, різдвяна книжка.
Та ні. А, це книжка, а он ще адвент з цукерками, напевно.
Шоколадні різдвяні ведмедики.
Ага. А, ось. Та ну, не прикольно, що тут написано.
Що там є, да?
<laughs> Я так не люблю. Але класно. А оце взагалі така новинка.
Що за книжка? Книжка рецептів?
Поля, робимо розпаковку. Скажи всім привіт. Сьогодні розпаковка від Полі. У нас що не відео, то розпаковка. Туалетний папір. Нарешті з'явився ось цей глейд з запахом свіжості білизни. Він трошки, до речі, змінив дизайн. Я його шукала і не могла знайти, замовляла в інтернеті. А це в Єві останню забрала баночку, то зараз поставлю. І ще в Єву я йшла цілеспрямовано за оцими іграшками. Якраз вони були. Я хочу просто, я вам казала, зняти, ой, не зняти, прикрасити ялинку в новому стилі, то треба багато іграшок. Так, Олечка, обережно. А що? Давай далі розпаковувати. Так, чіпси з сіллю мої улюблені. Якийсь новий чай з бергамотом. Ну, я люблю з бергамотом, але це якийсь новий і ще з лимоном. Так. Серветки. О, Поля, ось. Цукерочки твої. Корисні, да? Ті, що ти любиш. Хліб на бутерброди. І сир з ковбаскою на бутербродики, да?
Тако. От така пачка локшини для оцієї тайської чи як. Не знаю, наскільки вона буде прикольна. Це не рисова, не скляна оця, але по ціні тільки ця була нормальна, бо всі інші дуже-дуже дорогі. Тому взяла ось таку. А ту, що я брала саме перший раз, вона сама класна, її вже не завозять. Да, до речі, цієї буде набагато. Дивись, Віть. Пакаван такий. Так. Молоко. Молоко. Нарешті птітін з'явився теж. І кола. Отакий от балон у мене. Ще, я не знаю, якого він року, від Airwick, це мені колись бабуся віддала. А де вона взяла, я не знаю. Але він класний такий. О! А я й не висунула навіть балон. Коротше, ось такий був раніше. І його вже немає дуже-дуже довго. Це та сама фірма, але, бачите, вони змінили трошки дизайн. І тут тепер якоюсь турецькою написано, чи якою. Загалом вже, я так, <laughs> я так розумію, інший цей постачальник. Так, давайте... Ой, боже.
Та напевно, швидше за все російський був.
Да, я теж думаю, що саме той запах був російський, бо інші є, а саме свіжість білизни, напевно, був з Росії. Так, ставимо. Ой, а ну зараз, чекай, Поль.
Що-то я не бачу точок, а куди він дівся?
Ні, ні, чекай. О, ось так. І включаємо на першу квіточку. Все. Ой, я вже, вже пшикнула так пах.
Що за гарантійний талон?
Він у нас стоїть отам зверху, щоб тако розпиляв і трошки на коридор, і в цей, на кухню. Загалом на цьому старому балоні я прочитала, що тут, де виробник Росія, постачальник, і от произведено, бла-бла-бла, Росія і Білорусь. А раніше я якось і не читала, уявляєте? Ну, це ще довоєнний цей. Просто я його не забрала була з цього авто, авторозпилювача. Коротше, цю рашку в смітник. А новий вже треба, до речі, було почитати. Вирішила таки дістати і перечитати новий. Все, тут все чітко. Виробник, от, Єгипет, імпортер ми, Україна. Все. Душа спокійна. Тепер хочу поділитися з вами класною ідеєю подарунку на Різдво, на Новий рік, просто на якісь свята. Я зазвичай збирала сама схожі набори, і на той Новий рік я дарувала друзям термос, чай, смаколики, а тут вже все за вас зробили. Як завжди, мої улюблені двадцять п'ять Coffee Roasters. В них є декілька варіантів таких подарункових наборів.
Одразу видно листівку та гарні такі наклейки. В моєму наборі дві кави йде. Так, тут у мене з сухофруктами, лісовим горіхом та молочним шоколадом. І друга, так, це, напевно, якась новинка, фундук і темний шоколад. Також натуральне какао, крафтове. У них взагалі вся продукція повністю натуральна, свіжої обсмажки кава. Так, і в наборі ще йде ось такий шоколад. Дивіться, яка коробочка, теж гарна. І шоколад сам запакований, дуже класно. Якби мені подарували такі, я би була рада. Знаєте, це таке, що дійсно треба, ну, тільки треба знати, чи людина п'є каву. Якщо ні, у них можна взяти набор із чаєм. У них дуже великий вибір на каву, більше двадцяти п'яти позицій, також і на чай, різні смаколики. І, як завжди, за моїм промокодом Ольга двадцять п'ять буде мінус двадцять відсотків знижку на каву, е, окрім комбо, дріпів та наборів. На набори, на жаль, не йде знижечка, але можна самому щось зібрати, купити коробочку і скласти. Я думаю, від такого ніхто не відмовиться. Кава з шоколадом або какао з шоколадом дуже класно. Так, завтра обов'язково спробуємо приготувати. Тому, якщо ви не знаєте, що подарувати, а хочеться щось таке, знаєте, і символічне, і не прям дороге, і класне, от можна звернути на такі наборчики увагу. Буде посилання знизу на їх сайт, Instagram. Вам залюбки допоможуть обрати каву за своїм смаком. І також вам зроблять помел саме для вашої кавоварки або кавомашини. Тобто все-все зроблять так, щоб ви були задоволені. Бо я особисто дуже задоволена і п'ю зараз тільки ось цю каву.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Ну, сьогодні мала бути взагалі повністю а, цей розпаковка ялинки і прикрасити її. Але у мене вже нема ні сил, нічого, і вже пізно, тому я її зараз просто розкрию, а завтра вже буду прикрашати. Вона у нас така трохи лиса, трохи бідна, але коли ми її купували, нам треба було бюджетно, тому є ось така. На наступне житло купимо вже велику, якусь пишну, гарну. А в цій квартирі пишну велику не купиш, у нас мало місця, тому буде така. <laughs> А якщо вона так з іграшками буде робити?
Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding.
<laughs>
Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings.